Обласний центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді. На огляд до лікарки прийшов Володимир Дедерзак. Чоловік каже, рік тому у нього стався інсульт. Реабілітація тривала півроку.
Паралізувало ліву сторону і ногу, і руку, і перекосило лице. Ну, потім жінка визвала скору, прийшла скора і привезли мене сюди в реанімаційне відділення. Сутку я пролежав тут в реанімації, і потім мене перевели сюди в шосту палату. Ну, там інтенсивне лікування, капельниці, все, реабілітологи зі мною почали займатися.
При яких симптомах потрібно негайно викликати екстрену меддопомогу, розповідає лікарка-невролог Катерина Карпінська.
Порушення мови, перекіс обличчя, слабість у руці або нозі, гостре головокружіння або двоїння в очах, або порушення зору. Найчастіше, звичайно, це будуть пов'язані з порушенням, зникненням або зниженням м'язової сили у певних кінцівках.
Не телефонуєте сімейному доктору, не радитеся з сусідами, викликаєте в першу чергу бригаду сто три, щоб був цей запас часу, за який вас швиденько доставлять до е, певної профільної лікарні по потребі, якщо в залежності від того, яка причина і який інсульт, е, є можливість якнайшвидше провести тромболізис чи надати ту невідкладну допомогу, щоб не поширювалася зона ураження на досить великі частинки.
Близько трьох тисяч інсультів у рік фіксують в області, каже директор Закарпатського клінічного центру нейрохірургії та неврології Андрій Смоланка. Він розповідає, у кого може бути таке порушення кровообігу та як йому запобігти.
В більшості випадків це пацієнти, які тривало хворіють на гіпертонічну хворобу, це пацієнти, які мають цукровий діабет, пацієнти курці, які зловживають алкоголем, які ведуть малоподвижний спосіб життя, вживають багато їжі, яка не є, ну, скажімо так, нездорової їжі. То, пам'ятаючи про інсульт, треба е, і інфаркт, про всі серцево-судинні захворювання, вони в першу чергу пов'язані з нашим ризиком, з нашим способом життя і відношенням власним до свого здоров'я. Якщо людина слідкує за своїм здоров'ям, контролює тиск, е, не вживає якихось там, не має шкідливих звичок, час від часу просто раз в рік здати аналізи, подивитися рівень холестерину. Тобто, якщо ці всі речі контролювати, цукор контролювати, то тоді інсульта не виникне.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.